Всім привіт! З вами Світі Біт та я Світлана. В мене нова прикраса. Я не знімала процес, я не показувала, що в мене було до та після. Накопилося багато чорненьких намистин скляних, потім шпінелька. І я вирішила поєднати знову ж таки чорне з кольором золота. І в мене вийшла ось така прикраса, довгий такий ланцюжок, наборні намистинки. Я вже з ними награлася, я думаю, що це вже буде у мене перерва. Довго часу вони займали для того, щоб набрати, бо не так багато у мене зараз часу. І якщо виходила якась вільна хвилинка, то я сідала за набор цих намистинок. І потім вже, як складала все до кучі, то займало це, звісно, дуже багато часу, тому що ці всі ланочки, це все поєднання, прикриття пінів займає багато часу насправді. Зробила я ось такі детальки в рамочки. Бачите, яка гарна шпінелька. Ні, ні, ні. Оце шпінелька, оце скляні намистинки такі маленькі. Ось така наборна намистинка. І ось так я поєднувала через ланки ланцюжків рола Ганблак та така ось ланочка від ланцюжка в кольорі золота. Зробила ось такі кульчики. Сюди можна інший замочок підкріпити. Ну, я поставила цей. До речі, сюди підуть і піде і під колір золота. Ви знаєте що, не дуже люблю ці замочки, у мене їх не так було багато, але дуже хрупка оця петелька. У мене у одних обламалося. Я, звісно, їх для себе використаю, надягну просто ланочку через верх і буду використовувати, але вони дуже-дуже хрупкі, майте на увазі. Ось така, можна її збирати. Ось такий ще елемент, бачите, така намистинка в шапочці. Дуже гарний. Можна вдягати ось так вдвоє. Дуже гарно виглядає. Так, достойна така прикраса. І дивіться, що я зробила. Я не хотіла ставити замочок, але я поставила замочок. Зараз вам покажу, який. Його майже й не видно, до речі, тут, де він є. А, ось о. Бачите, ось такий карабінчик я поставила між ланочками. Він відкривається. І для чого це, як можна це використовувати? Зараз я вам покажу. Ось так виглядає прикраса, дуже довга така, да, виходить. Я зробила ще наборчик ось так кісточку. Бачите?
І вийшла така собі довга-довга. Можна, звісно, зробити в два оберти, зараз покажу, і носити трошки по-іншому. Так, ось так. Якщо ви вдягнете ось так, ось так також можна носити. Бачите? Дуже гарно. Не хотіла робити китицю, тому що сама прикраса так виглядає по-багатому, можна сказати. <laughs> Ну, не хотіла перевантажувати. І можна пристібнути за от вищу ланочку, і у вас вийде ось таке. Якби отака китиця. Бачите, трошки вище ви застібнули, і у вас виходить вже більш густа кісточка, і вже такий не дуже довгий сутуар, трошки коротший. Взагалі, в принципі, якщо даже забрати якщо даже забрати ось цю підвісочку, то, в принципі, як завжди, можна зачепитися за будь-яку ланочку і зробити такий довгий галстучок, да? Таку краваточку довгу, тоненьку. Ось така у мене прикраска вийшла. Дуже мені подобається це поєднання чорне в позолоті Gunblack. Ну, я ж кажу, що я вже, мабуть, з наборними намистинками трошки нагулялася і, мабуть, <laughs> мені потрібна перерва. Але ж дивіться, які вони гарні. Дивіться. Поставила тут гематинові проставочні такі намистинки дуже маленькі, бачите? Щоб роз'єднати їх трошечки. Ось. Ось така краса. Зараз я вам покажу, що я ще знайшла, мої знахідки. Почнемо з брошечок, які я знайшла. Знову ж таки, спеціально не знаходила, а так, гуляючись. Ось така гарненька брошечка. Квіточки. Старенька. Бачите, яка іголка довга і плотна. Нема ніяких маркувань, але вона така миленькая, хорошенькая брошечка. Стразики, перлиночки. Ось така замалютка. Потім я знайшла ось таку брошечку. Я шукала, думала, можливо, це якась позолота. Дуже гарно вона зроблена. Дивіться, бачите, з такими Покриттям з таким гарним. Трошки вже сход покриття є. І тут якийсь є номер, як я роздивилася, наче 610. Я не знаю, що це таке. Я бачила такі брошки в інтернеті. Не дуже вони дорого стоять, але мені вона сподобалась, також перлинка і така цікава, дуже гарна брошировка. Можливо, це номер патенту, не знаю. Але така гарненька. До моєї колекції вона дуже гарненько впишеться. Потім я знайшла ось таку брошку. Дуже люблю поєднання, ви знаєте, золота та чорного кольору, але тут, бачите, є ще колір емалі жовтої. Ось тут стояли перлинки малесенькі, вони вже були дуже потерті, тобто покриття вже зійшло. Я їх забрала, у мене не було таких маленьких перлиночок, і я поставила просто стразики. А стразики якраз стали в ці місця, і мені дуже подобається. Вони такі не дуже сильно вибиваються, не дуже звертають на себе увагу, але перлинка і такі білого кольору стразики, мені здається, це непогане поєднання, тим паче, ось дивіться, вони майже в всіх брошках так використовуються. Немає маркування, але брошечка, мені здається, дуже цікава. Правда? Тоже старенька, я так думаю. Так, зачепилась. Здорово, зачепили ж між собою. Так, потім я знайшла ось таку штуку. Дівчат, забулась, як називається. Шукала, шукала, хотіла запам'ятати і забулась, як називається. Ви розумієте, це для кардігана або для жакета якогось без пуговиць. Но мені не подобається тут ланцюжок. Він трошки, мені здається, відрізняється по кольору. У мене є, тут, бачите, який колір, наче більш такого жовтого із чернінням, а ланцюжок цей більш світліший. У мене є ланцюжки, я заміню. Заміню, але прикольна штука, інколи потрібна на кардіган, якщо немає пуговиць, у мене пару кардіганів таких є, то я його, думаю, що буду використовувати. Так, знайшла ось таку низку довгу чешське намисто. Воно дуже перетягнуто, не можу показати вам всієї довжини, від більшого до меншого, дуже перетягнуте, немає тут замочка ніде, я не бачу. Намистинки в дуже гарному стані.
Скоріше за все, я переберу його і складу щось інше. Можливо, я знайду якусь застібку вінтажну, подивлюся, може, по черіті десь побачу, може, будуть намиста не дуже гарні, але заради застібки я куплю, щоб зібрати ось таке намисто. Можливо, в два ряди, бо тут дуже довгі намиста і дуже гарні намистинки. Так, тепер знайшла ось таку прикрасу Марк Спенсер. Це Марк Спенсеровська прикраска. Хтось здав, ось тут є бейджик. Хтось здав, але я не люблю такі на шнурках. Дуже гарні намистинки люцитового скла, я так розумію. Так, це не скло, це пластик люцит з таким Moonglow ефектом, але дуже гарний колір, дивіться, який. Оце із-за цих намистинок, із-за цього кольору я їх і взяла. І я, звісно, буду переробляти. Тоді вам покажу, що в мене вийде. Так, і знайшла ось таке бісерне намисто. Я ще бачила червоне, але не знаю, чому я не купила. Дуже таке намистинки гарні, бісеринки, дуже воно таке велике, але мені не подобається ось тут закінчення. По-перше, хтось його здав, тому що, ви бачите, порвалося. Воно дуже важке. Тому я заміню, по-перше, я заміню колпачки. Я заміню на ось такі колпачки в мене є гарні. І заміню, скоріше за все, я зроблю по-іншому. Я добавлю намистин і на пінах зроблю закінчення. І буде ось така гарна, такий колір. Ось такий колір, він не передається, він наче голубим віддає, але він такий голубий і з таким, знаєте, трошки сиренєвим відливом. Тобто, ось такі у мене скарби на сьогодні. Ой, зачепила. Сподіваюся, вам сподобалося коротеньке відео, але, дівчата, не маю часу. Зараз дуже гарна погода в Шотландії, і я намагаюся більше проводити часу на вулиці з онуком і сама, тому що ловлю моменти, підуть дощі, піде навчання, робота, і це все ще більш ускладнить. Але я намагаюся щось робити, намагаюся знаходити час для цього. Дуже ціную вашу підтримку. Дивлюся відео, дівчаточки, всі, на кого підписана, я дивлюся ваше відео. Можливо, я не завжди можу лишити коментар, тому що біжу кудись і забуваюсь, але лайки я ставлю, вас всіх підтримую, дуже люблю, дуже сумую інколи, якщо довго не виходять відео. Тому вас всіх обіймаю. Дякую ще раз за те, що залишаєтесь зі мною. Всім гарного дня, гарного настрою. До нових зустрічей. Па-па!